Вітаю на каналі Миколаїв, двадцять перше липня двадцять четвертий рік. По мірі достигання всяких фруктів і всього іншого у нас в господарстві ми виготовляємо вино з будь-чого, що перестигло, щоб не викидати безвідходне виробництво, як кажуть. Настала черга персиків. Ось так перестигші перші персики, які передавлені, просто розчавлені руками. Там бубка, все, це нічого страшного, воно віддасть свій сік і буде все добре. Ось так перечавлюємо на чотири кілограма оцього кашиці, додаємо чотири літри води. два-три дні бродить, заброджує, відсіджуємо в бутиль і на десять літрів об'єму кіло сахара додаємо. І все. І далі все по процедурі. Хочете крепше, потім через тиждень ще пів кіла на десять літрів. І поки не перебродить. І не забуваємо, що саме смачне вино — це те, яке вистоялось хоча б рік. Або хоча б не можете витримати півроку. Тоді воно саме смачне. Відразу вино будь-яке не буде смачне. Все, пішло. Сьогодні будемо ще також робити точно по такій самій схемі з абрикоса. Ось такий красивий субстрат виходить у нас з абрикос, готовий для бродіння. Продовження абрикосового вина. Сусло ми переціджуємо на ось такому друшлаку, переціджуємо в відро і потім переливаємо в бутиль. І додаємо обов'язково, як я вже десять разів казав в своїх відео, але хтось може перший раз, а може я в цьому відео склею, буде вже один кілограм на десять літрів цукру. І ставимо на бродіння. Хочете солодше, хочете крепше вино. Добавляєте потім в процесі через тиждень-півтора, коли воно буде бродити, і ще по пів кіла на десять літрів. І можете так додати до безкінечності, поки воно не перестане бродити. Перестане воно бродити, коли буде цукру тут п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять градусів міцність буде. Тоді воно перестане бродити, тому що бактерії винні, вони вмруть від такого вмісту спирту. Вони далі не можуть працювати. Далі можна піднімати тільки додаючи спирту вино. Хто хоче ще міцніше, або щоб воно не засняділо. Тоді додаєте спирту, робите шістнадцять-вісімнадцять градусів, і воно ніколи вас не заснядює. Але будьте впевнені, що таке вино з абрикос, воно ніколи не заснядює. Воно дуже швидко йде в розхід. Ну, але треба пам'ятати, що все потрібно вживати в межах розумного.